Христос Воскрес! Ось скажу вам просте, як накачати м'язи тіла в своє задоволення, без тяжкої муки. Це їздити велосипедом, хоч 2 кілометри, 4 кожен день. І плавати в чистій воді, теплій, прохолодній, кілометр хоч або два на день. Бачите, я плавав в чистій воді, їздив по 4 кілометри майже кожен день. І які м'язи, бачите, накачав груди і руки, шиї навіть. Я плавав, чув м'язи підросли, то шиї в річці, в літі, груди тут підросли. І руки. Як їздив велосипедом, я їхав на швидкості, цілий кілометр на швидкості 10 км на годину. Ти відчув драйв, і ейфорію, і як вже проїхав той кілометр перед лісом, то відчув, як мої м'язи то підросли шиї і груди оці м'язи, та руки, ну, найперше ноги. Амінь.